Вітаю усіх на каналі Нямки від Ніни та Улянки. Сьогодні ми приготуємо салат з курячими рулетиками. І для нього нам потрібні куряче філе, помідори, сир моцарелла, салат, олія для смаження, а також соєвий соус, оливкова олія, грушевий оцет, кунжут, сіль та суміш перців. Спочатку ми відбили м'ясо, поклавши його між двома кусочками плівки. Товщина його повинна бути такою, щоб можна було скрутити рулетик. Тепер солимо, перчимо і скроплюємо соєвим соусом. Залишаємо на десять хвилин. Тим часом нарізаємо помідори і сир. Помідори будемо різати півкільцями. Моцарелу нарізаємо соломкою. А зараз посипаємо м'ясо кунжутом і скручуємо рулетики. Скрутили рулет і нарізаємо. Тепер обжарюємо рулетики з обох сторін. Викладаємо салат. Спершу листя салату, тепер порізані помідори, сир і курячі рулетики. І ще нам потрібен соус. Для цього ми поєднуємо соєвий соус, оливкову олію та грушевий оцет.